Підготовче положення. Таке горде. Стоїмо. Вісім рахунків. А раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Перша позиція рук може бути як в класичному танці чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розрізаючи великими пальцями трішечки вперед руки. Вісім. Друга позиція. Друга позиція може бути альонже чотири. І повертаємо до підготовчого положення вісім. Ще раз це пор-де-бра. А раз, два, три, перша. А раз, два, три, друга. Стоїмо. Два, три, чотири. Альонже два. Підготовче положення. Далі перша позиція два, три, чотири. І по діагоналі вгору розрізаючи третя позиція чотири. А раз, два, три, чотири. Жіночий варіант роботи рук через альонже до підготовчого положення вісім. Ще раз. Перша позиція два, три, чотири. Третя позиція два, три, чотири. А раз, два, три, чотири. А раз, два, три. Продовжуємо. Перша позиція три, чотири. І закриваємо руки на талію. Три, чотири. Чотири пальці тримаємо разом, локті вбік, плечі вниз. Три, чотири. І повертаємо до підготовчого положення ще раз. Перша, два, три, чотири. На талію. Два, три, чотири. Стоїмо. Два, три, чотири. Донизу. Два, три. Продовжуємо. Перша позиція два, знайома, друга позиція чотири. Перша і на талію сім, вісім. Права рука в першу, в другу, чотири. Через альонже вниз чотири. Перша позиція два. Ліва рука в бік, ліва в другу позицію, права в бік.
Через алонже вниз, так само в третю. Перша позиція, три, чотири. Нос від руки. Три, чотири. Повертаємо в першу позицію. Два, три, чотири. Через другу і через алонже в підготовче. А раз з іншої руки. Чотири. А раз, два, три, чотири. В першу два, три, чотири. В другу вниз. Три, чотири. Жіночий варіант роботи рук через алонже маленький вдох. Дві руки на е, виріз свого, своєї блузки. Використовується в укліні, малесенький уклін. Чотири і повертаємо три, чотири. Ще раз вдох, два, три, чотири. Руки, два, три, чотири. Уклін. Раз, два, три, чотири. А раз, два, три. Варіант укліну з однією рукою. Права рука, маленький вдох. Тільки права рука. Три, чотири, вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Продовжуємо вчити положення. Перша позиція, друга позиція, третя позиція. І за віночок або чоловічий варіант за папаху. Через першу позицію коротким шляхом в другу позицію і опустили вниз. Два, три. Ще раз. Перша, два, друга, чотири, третя, шість, сім. За папаху. Раз перша, два, друга, чотири, п'ять, шість. З малесеньким акцентом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім, вісім ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чоловічий варіант роботи руки чотири. Тільки права рука до серця. Три, чотири. І також може бути уклін невеликий. Три, чотири. І повертаємо в підготовче положення. Чоловіки частіше використовують другу позицію. Два, три, чотири. А раз, два, трішки в екарте поза. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Дякую.
Е, і того, зробимо маленький висновок. В українському танці, як і в народно-сценічному, існує три основні позиції рук. Перша позиція, друга позиція, третя позиція – це основні позиції і підготовче положення. Це те, що стосується навчальних варіантів роботи рук. Також перша, друга, третя позиція, як в класичному танці, в жіночих варіантах роботи рук може бути більш м'якою. Перша позиція, до речі, в чоловіків може бути також така перша позиція, як альонже. Жіночий варіант м'який є. Друга позиція долонями догори, і жіночий, і чоловічий варіант. І руки альонже – це більш жіночий варіант роботи. Третя позиція долонями догори – це чоловічий варіант роботи. І маленькі такі альонже, як в класичному танці, м'якенькі руки – жіночий варіант. Допоміжні варіанти позицій основних. Аронді, як в класичному танці, це не основне положення в українському народно-сценічному танці, але вони зустрічаються. Аронді в третій позиції, аронді в першій позиції. А ось а, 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 і альонже також може для такого підсилення ефекту роботи. Це те, що стосується положення рук. А, до речі, ще є саме положення. Тільки що ми розібрали з вами позиції основні три, перша, друга, третя, а є ще положення. Положення рук на талії, положення рук таке сердите, жіноче може бути руки навхрест, положення рук біля, тримаючи блузку або до серця, до душі. Зверніть увагу, що лікті тут мають не стирчати, а мають бути такі маленькі, притиснуті ніжні руки. Чоловічий варіант такий більш горделивий, рука до серця. Ще в українському танці будуть зустрічатись положення за віночок або можуть бути змішані положення. Одна рука в другу, друга за папаху або за віночок. Так? Жіночий варіант. Одна рука за віночок, друга рука в підготовчому положенні або е, на блузці. Тобто вони будуть одна з е, другою поєднуватись. Ще існують таке положення руки за кіптар е, в Західній Україні.
Е, Кіптар – це така е, жилетка по-русски, да? Вот э, безрукавка. И вы пальцы в безрукавку хоп и греете, и кулачки взяли. Немножко похоже на положение рук в еврейском танце. Ще будуть зустрічатись руки за спиною, чоловічий варіант. На Поліссі буде зустрічатись ось такий варіант положення рук. Чому? Тому що руки брудні, і щоб об себе не витирати, там мити не було де, і ось так хоп, щоб спідницю не бруднити. Попереду також може бути такий хазяйновитий варіант рук. Ще який варіант? Може, ви мені щось підкажете? Навряд чи, так? Ну добре, цього досить. Тобто, ще раз, малесенький висновок. Основні позиції рук. Перша, друга, третя. Підготовче положення основне. А ось положень може бути безліч. На серце, на блузку, за віночок, руки в боки, руки за спиною, руки за кіптар, а ще може бути у дівчат другий рух. Притуп, пружинка і притуп можна поєднувати. Пружинка, притуп, знайомі кроки, притуп, кроки, притуп, вихиляс. В дитячому садочку ми робили це як ковирялочку. Є такий рух припадання. Схожий дуже на притуп, але він інший. Притуп, притуп. Можна додавати роботу корпусом, а можна додавати ще й руку. Будь-який варіант. Вихиляс або колупалочка, ви цей рух добре знаєте. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, Три. Притуп. Полупалочка. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Крок вперед. Крок назад. А зараз я покажу вам ще більш складні рухи, але їх треба використовувати не тоді, коли ви співаєте, а якщо, наприклад, в пісні є великий програш, і нам треба його чимось заповнити. Тож, танцюємо. Па-де-буре. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Бігунець. Раз, два, три, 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 раз, два, три. Можемо комбінувати бігунець і притуп, який ми вже знаємо. Раз, два, три, раз, два, раз, два, три, раз, два, раз, два, три, раз, два, припадання. І па-балянсе. Такий танцювальний рух. Раз, два, три, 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 раз, два, три. І бабусі люблять такий рух. На весіллях, наприклад, або на якомусь святі наші батьки і бабусі ось так танцювали. І це дуже можна використовувати. А зараз я хочу, щоб ви подивилися, як наш вокальний ансамбль використовує ці рухи в своїх піснях. Тож приготуйтеся.
Ой, видно село, широке село під горою.
Ой, там їдуть стрільці, січові стрільці до бою.
Іде, іде військо крізь широке поле, хлопці ж бо то хлопці, як соколи. Ха-ха, ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха-ха. Гей, дівчино, річино, чорнобривко моя, вийди, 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 чим борщі до вікна, хлопці ж бо то хлопці, як соколи.
Ой, видно село, широке село під горою.
Ой, там їдуть стрільці, січові, стрільці до бою. Попереду їдуть старші отамани, хто охоту має,
Найде
з нами. Ха-ха, ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха-ха. Гей, дівчино, річино, чорнобривко моя, вийди, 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 чим очі до вікна, хто охоту має, найде з нами. Ой, видно село, широке село під горою.
Ой, там їдуть стрільці, січові, стрільці до бою.
А хто піде з нами, буде славу мати. Підем за Вкраїну воювати. Ха-ха, ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха. Гей, дівчино, річино, чорнобривко моя, вийди, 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 чим боржі до вікна, ідем за Україну воювати. Ха-ха, ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха-ха. Гей, дівчино, річино, чорнобривко моя, вийди, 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 чим боржі до вікна, підем за Україну воювати.